Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні будемо потрошку підпилювати дрова. <laughs> Зараз де, що і як я покажу. Це я зараз був на рибалці, прямо порибалив, нічого не спіймав, нічого не клює. Рибка єсть. До речі, в мене є канал про рибалку. Хто не знає, зветься «Рибачу як умію». Забийте в Ютубі «Рибачу як умію». Або посилання на цей канал на, про риболовлю оставлю в описі під відео. Кому цікаво, будь ласка, там багато цікавих відео про рибалку, ну і кое-які є і другі відео. Ну, а ми сьогодні будемо пиляти дрова. А саме ті дрова, ті, що дерева лежать у воду, сухі, позамерзали. Зараз я вам покажу, яка в нас тут річка, які в нас тут чагарники і що до чого я буду і як пилять. Так, ось, бачите, у мене тутечки ось. <laughs> Ось рибацькі снасті, то дві колодочки залишилися. Ось моя пилочка Прокрафт. Ой, П К сорок два з двома восьми амперними акумуляторами. Це вона вже в мене два роки, мабуть. Да, два, два роки. Цей сезон нормально, все працює. Кажуть, там когось масло витікає. Те сюди, ну, вроді би ні. Зараз треба подивитися на, на масло, до речі. О, а те тут пошти повно, я трохи пиляв. Коротше, друзі, я як роблю? Їду на рибалку, ловлю рибу, не ловлю, а потім небагато дровець я пиляю, викладаю. Ось є у мене ось рибальські санчата. Ми зараз сюди ложимо пилку. Ось так. І їдемо через річку, через по льоду на пилять дровця. Ну і сюди трохи напиляємо дров. А чому ж цей не напилять? Ще трошки річку почистимо від оцих всяких коряжників. І той. Чому ж не напилять дров? Щоб не тратити час, а тут якісь півгодинки займе, якщо і то займе. І будуть і дровця, і на рибалки побував, і дровець трошки привіз. Небагато там прицеп, а отаких двоє-троє саночків возьмем та буде трохи у хаті і протопить. Так що поїхали.
Ось будемо хоч потрошку очищати річку. Бачите, ось упала верба, суха вона у воду. І ми її зараз прямо попиляємо на саночки і в машину. Де тонше вже готове, а де товще трошки дуже таке товсте. В общем, ну це ось так. Так що беремо ой, нашу пилку. Ось. І вперед. Акумулятори заряджені, масло є. Цеп тупий. Ні, не тупий, ще нормальний, треба буде підточити. Включаємо, провіряємо. Нормально. І вперед. О. А тепер беремо ці маленькі саночки. Отак. Не побагато, не жадничаємо, не прицепами, не камазами з прицепами, а потрошку. І річка буде трошки чистіша. І в хаті буде тепліше. Так же, я гадаю.
Хай це, друзі, дрова не дуб, і не акація, і не граб, а верба, всяке таке. Але воно горить і дає тепло. Чому б і ні? Ось так. Уже готово, не треба ні, ні колоть нічого. Я, в принципі, так і роблю. Так значно швидше. Чим пилять оті товсті колодки, їх у машину, з машини, на дриветню, чи дровокол включай, коли, опять складай, вези. А тут ось напиляв, у машину склав, з машини вигрузив і все, і топи. Ось так. Так що це якщо ви там багато заготовляєте, то там я згоден. А, бачите, беру всякі. І, і такі ось, <laughs> і отакі на розпал. Чому б і ні? Так, ще в мене ось якраз кучка невеличка. Ось, о, попробую її зараз я скласти. У нас річку ніхто навіть і не збирається чистить. Ну, а я, <laughs> ну, звичайно, це капля в морі, у морі те, що я тут ці дровця. Але щось трошки та і зберу, заберу. У мене ось є гумка така. Опа, отак раз. І все. І поїхали.
Ось так, друзі. І зараз ще разочок поїду, напиляю. І на два дні мені точно хватить при морозові цих дров помаленьку. Я на рибалку їжджу часто, через день, а буває на другий день. І практично щоразу зо мною пилка. Порибачив, піймав, не піймав. А буває, приїжджаю подивитися до річки або ще щось. І потрошку-потрошку <laughs> очищаю річку. Корисно для всього. І для річки, і для мене, і для вас зніму відео і зароблю ще, можливо, трошки лайків і коментарів, і, можливо, кілька підписок. <laughs> Так що поїхали далі пилять. І я вам покажу трохи, яка в нас тут Сула. Ось така в нас річка Сула. Це тут ямка, це ось старий удай, колись він тут упадав. Давно-давно. Це, хто знає, хто з Березоточі, це Білокурова яма. Бачите, обміліло все, які високі обриви. На тій стороні, ось підійдемо ближче, я покажу там, які там загашники. Бачите, скільки дров, скільки дерев лежить у воді. І оце скрізь таке. Ось ми вон там прямо забито дровами, трохи попилять і все, і готово. А так ось, дивіться, я вам зараз покажу. О. Так, зараз приближу. Ось, дивіться. Вон туди далі. Бачите?
Кругом, бачите? Оце вся річка так. Вся. Вся річка. А зараз ще покажу, що на берегах робиться. Вон, дивіться. Бачите? Вон. Оце все так, все таке. І туди далі. Вон, бачите? Все завалено. Нікому нічого не нужне. Ніхто не чистить нічого. А тільки почни щось брати, пилять, то зразу хазяїни знайдуться, так звані. Ось, друзі, зломані гілки, бачите, повністю. Ось вони лежать, сухі, верба стара, столітня. <laughs> Упала. Там, он, дивіться, зверху, яка сухе, сухісіньке. А, так його не достанеш, аби воно впало на землю. Е, пропадають дерева по причині омела. Ось я вам зараз покажу. Оце ось, бачите? Оце нападає на дерева отака рослина паразит. І вся деревина в ньому, і потім деревина починає всихати і пропадає. Така біда, багато є дерев. Вон, до прикладу, зараз вам покажу. Вон, бачите, на деревах. Воно, воно. Бачите, це ще тут і не дуже, а там далі є так страшне багато. Ось зараз ще покажу он, біля машини. Вон, де моя машина, дивіться, вже, вже он верба суха, вже вона пропала. О, бачите, омела. Ось що е, не руйнує, а знищує дерева, а не люди, які хочуть погрітись трохи, щоб було тепло в хаті. І зібрати оці всі трохи гнидники. Я ж не кажу, що там пилять дерева, тому що в нас люди всякі є. Є дуби, сухі дерева, верби лежать, а вони дуби сирі повипилювали і, і все. Ось отакий хмиз, отакі гілки. Я гадаю, можна збирати і можна топити. Їх повно, кругом повно. Так що вперед, друзі, пилять.
Так, ну що ж, зібрав, потягли до машини. Перегружаємо і їдемо додому. На сьогодні досить. Також, друзі, приблизно за півгодинки получилось ось стільки дров. Ну, це один ряд. На два дні при морозах вистачить, а ось іде потепління, то й на три дні. Тобто ось так. Дрова, як ви бачите, вже готові. І колоть не треба, в мене навіть оті товсті улазять. Ну, можливо, сокирою верба легко надвоє перебив, і, і то вряд чи. Є і тоненькі, і товсті. Ось так. <laughs> Отак і трудимося. На жаль, у великих городах, там Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Чернігів, там, де немає світла, зараз нема тепла, там люди в квартирах, вони залежні від централізованого постачання, від світла, від електричества. В селі це набагато простіше. Світла нема, ну то й Бог з ним. Є дрова, в хаті тепло. У погребі є картопля, є консервація, курка десь біга, порося хрюкає, поряд річка, колодязь, якщо світла немає, витягнув насос, є такі відра трубою з клапаном, води набрав, тобто в селі спокійно без цих усіх благ цивілізації вижити можна.
А в городі, на жаль, люди потерпають. Я представляю, як це навіть на дев'ятому, або не представляю, бо я не був, не знаю. Що, ну, в принципі, представляю, як це тяжко, як людина за шістдесят, за сімдесят років живе на двадцять п'ятому чи навіть на дев'ятому етажі. А нема ні світла, ні води, ні тепла. Ні в туалет, не наносися, здоров'я нема. А як на двадцять п'ятому етажі, тьфу, я б туди б і не зайшов. Я до своєї дочки на третій єлі заходжу. <laughs> А то щоб на двадцять п'ятий. Ну, що ж зробиш, що ж зробиш, війна, тримайтеся. Все рівно перемога буде за нами. Так що вони нас не зламають. Цього не станеться. Кого, хто, то, в кого є можливість у городах, то не знаю. Кожен на свій розсуд. Можете виїхати на село, перечекати. Як не як, у кого, звичайно, у кого малі діти і холодно. Як не крути, а в селі ось можна назбирати дров. Газ є. Якщо газ є, тепло, плюс дрова. Все. Навіть якщо не буде газу і світла, то в селі, в будинку буде тепло, буде що їсти, буде вода. Ну, <laughs> звісно, не, не ахті, але набагато краще, чим у місті. У місті, тобто. Так що, друзі, ось так. Так ми живемо і працюємо. Трошечки порибалив, трошки назбирав, напиляв дров, трошечки почистив річку, трошечки, хто не підписався, підпишіться, трошечки поставте лайків і трошечки напишіть коментарів. І все буде чудово. Так що <laughs> на цьому все. Під... Канал зветься Сам собі пан. А нагадаю ще раз про рибалку, канал зветься Рибачу як умію. Ссилочку на канал я оставлю в описі під відео. Ну а на цьому все. Більш як розгружати, вже показувати я не буду ці дрова, там нема нічого цікавого. Приїхав, розгрузив, половину зараз зразу занесу до хати, а половину поряд згружу і буде. Завтра не поїду, поїдемо на рибалку далеко, так що буду без дров. А через день, через два знову приїду сюди. Якщо не на рибалку, то так пошукаю, де отаке сухе лежить у воді, біля самої води, зломане, неживе. Я сирого, живого, стоячого не пиляю. Тільки отакі ось гілки, В основному отакі гілки, і ті, що лежать на землі, торчать з води, ви самі бачили. Такого тут ну просто повно. Просто повно. Так що ось так. Ну що ж, на цьому завершую. Пока, до скорої-скорої зустрічі. Слава Україні!